У лікувальному закладі «Calendula» успішно поєднано методики лікування сучасної західної медицини з методиками східної медицини, що значно сприяє підвищенню якості лікування пацієнтів. Більше як тридцять років наш заклад є однією з кращих приватних клінік Європи. Дуже вдале розташування клініки, живописний берег найбільшого озера Центральної Європи Балатон, що є привабливим туристичним маршрутом як для жителів Європи, так і мешканців Угорщини. Унікальною родзинкою діяльності клініки є індивідуальний підхід до підбору лікувальних методик східної медицини в поєднанні з комплексною діагностикою та сучасними методами лікування. Наша місія не просто лікування, а допомога в тих випадках, коли інші можливості вичерпані. Окрім того, величезну увагу звертаємо на випередження захворювань, щоб наші відвідувачі могли прожити довге щасливе життя без хвороб. Calendula – лікувальний заклад, оснащений сучасним обладнанням, де висококваліфіковані спеціалісти займаються лікуванням різних захворювань – гіпертонічної хвороби, цукрового діабету другого типу, ожиріння, метаболічних розладів, порушень опорно-рухового апарату та подагри. Крім того, велика увага приділяється лікуванню розладів вегетативної нервової системи, психічних розладів, в тому числі депресії, порушення сну, а також різноманітних порушень, викликаних хронічним стресом та іншими психосоматичними порушеннями. Одним з основних напрямків є лікування розладів опорно-рухової системи та порушень, викликаних ковід-інфекцією. Успішно проходить лікування пацієнтів із захворюваннями дихальної системи. Надзвичайно ефективно лікуємо розлади репродуктивної системи. Цікавим є те, що лікування направлено не стільки на полегшення стану пацієнтів, а по можливості на виявлення та корекцію причини виникнення розладу. Злагоджена співпраця лікарів – гарантія високої ефективності та якості підбору методів лікування, в тому числі і фітотерапії. Поєднуючи сучасну західну медицину з тисячолітніми надбаннями аюрведи та традиційної китайської медицини, вдається досягнути максимальної ефективності лікування, зменшуючи при цьому, наприклад, побічну дію тривалої медикаментозної терапії. Для досягнення цієї мети використовуємо додаткові методи лікування, такі як метаморфозтерапія, ударно-хвильова терапія, аутогемотерапія, мануальна терапія та лікувальна гімнастика. Використовуємо також панчакарму – методику очищення організму на клітинному рівні, що є частиною древньої індійської медицини. До речі, панчакарма признана ВООЗ як ефективна методика лікування та профілактика серцево-судинних захворювань та метаболічних розладів. Вона проводиться кваліфікованими спеціалістами з Індії під ретельним наглядом наших лікарів. Крім того, ми маємо власну фітолабораторію, де, використовуючи близько тридцятирічний досвід, готовлять магістральні фітопрепарати індивідуально для наших пацієнтів.
Саме приміщення закладу спроєктовано таким чином, щоб відвідувачі відчували себе максимально комфортно, що теж сприяє підвищенню ефективності лікування. Крім приємного інтер'єру, відвідувачів чекає також вишукана кухня, яка базується на принципах здорового харчування, що допомагає підвищенню ефективності лікування. З любов'ю чекаємо на вас!